Вітаю! В ефірі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Чим жило місто та регіон, наші кореспонденти розкажуть за мить. А на початку випуску стисло про головне. Одеса зміцнює міжнародні стосунки. У місті відкрили відразу два дипломатичних представництва Словенії та Австрії. В центрі уваги перлинка. Методи роботи експериментального дитячого будинку в Одесі буде збережено. Святкова церемонія в Оперному. З нагоди Дня Конституції керівництво міста та області нагородило одеситів. Україна і Є С підписали у Брюсселі економічну частину угоди про асоціацію. Документ передбачає глибоку економічну інтеграцію нашої держави з Є С, а також створення зони вільної торгівлі. Угоду повинні ратифікувати усі двадцять вісім країн-членів Є С та Київ. Але за рішенням Європейського Союзу окремі частини цього документу почнуть діяти ще до моменту ратифікації. Розширює міжнародні зв'язки і Одеса. Відразу два почесні консульства з'явилися на дипломатичній карті міста. Напередодні тут було відкрито представництво Словенії та Республіки Австрія. В урочистій церемонії взяв участь міський голова та губернатор. Спостерігали за розвитком подій і наші кореспонденти.
Поява відразу двох представництв європейських країн – знакова подія як для Одеси, так і для України в цілому. Відкриття відбулося в переддень підписання економічної частини асоціації з Є С. Почесні консульства, зазначив міський голова, це новий крок до тісної співпраці Одеси з країнами Європи.
Мы всегда себя по праву считали европейским городом. Я рад, что сегодня на дипломатической карте Одессы появилось еще одно представительство нашего братского народа. И я уверен, что мы э, будем работать вместе на благо наших народов.
Одеса співпрацює із Словенією вже понад двадцять років, в основному у сфері туризму, культури та бізнесу. Дипломати сподіваються, що з появою почесного консульства ці стосунки лише зміцніють.
Это означает, что к нашему городу, к нашему краю есть большой интерес. Есть большой интерес с точки зрения укрепления доверия между нашими народами, с точки зрения культуры, образования, экономических, инвестиционных, туристических связей.
На важливості подальшого розвитку політичних, економічних та культурних відносин між двома країнами наголосили представники Республіки Словенія. За словами почесного консула Владислава Бурди, найбільша зацікавленість Словенії у туристичному та портовому секторах бізнесу.
На самом деле Словения – это единственная страна, где сосредоточено уникальное разнообразие природы. Тут тебе озера, тут тебе реки, тут тебе и кусочек моря, тут тебе и Альпы.
Днем дипломатії назвав Геннадій Труханов відкриття двох дипломатичних представництв в Одесі. Таким кроком, каже мер, Словенія і Австрія підтвердили свою підтримку політичного курсу України та розвіяли усіякі побоювання щодо неспокою та нестабільності у місті.
Сегодня как никогда это необходимо нашей стране, сегодня как никогда это необходимо Одессе. Мы совместно с Игорем Петровичем, главой государственной администрации, делаем все возможное для того, чтобы в нашем городе был мир и спокойствие, для того, чтобы инвесторы, э, туристы, гости нашего города чувствовали в нем себя комфортно. И сегодня я хочу заверить, что городская власть делает все возможное для того, чтобы так оно и было.
Політичної та економічної підтримки очікує Одеса від Австрії. Про готовність виводити стосунки з республікою на новий рівень заявив Ігор Палиця.
Я надеюсь, что это консульство будет приглашать сюда инвесторов. Нам нужны богатые австрийские компании и люди с деньгами. Мы их ждем, мы готовы им создавать всякие условия для работы. Поэтому добро пожаловать в Одессу и давайте начинать сотрудничество.
Катерина Чабан, Герман Воронін, Дмитро Моїсеєв.
За крок до економії. Одеса розпочинає заощаджувати тепло. Пілотний проект ідей та варіантів комплексної енергетичної санації на прикладі однієї з одеських багатоповерхівок представили у п'ятницю під час національної конференції. Подробиці знає Катерина Чабан.
Одеса вчиться економити. В рамках Європейського тижня сталої енергетики наше місто перетворилося на своєрідний майданчик для діалогу та обміну позитивним досвідом щодо вдосконалення термомодернізації житлових будинків. Проблематика більш ніж актуальна. В опалювальний сезон Одеса на шляху до квартир городян втрачає шістдесят відсотків енергоносіїв. В підсумку і без того захмарна вартість газу боляче б'є по бюджету міста та споживачів. Вихід експерти бачать у елементарному утепленні теплотрас і, звісно, самих будинків.
Основной и ключевой шаг, который нам необходим на сегодняшний день для сокращения потребления газа, это э, утеплить, утеплить любыми путями э, жилые дома нашего города.
Пока есть э, серьезные теплопотери и нерационально расходуются энергетические ресурсы э, владельцами этих домов, э, мы ни- никогда не достигнем результата, а именно экономии и эффекта экономического в виде сэкономленных денег и сэкономленного газа, сэкономленных энергоресурсов.
Вже розроблено пілотний проект тепломодернізації п'яти, дев'яти та шістнадцятиповерхових будинків для всієї України. А в Одесі чекає на реалізацію проект комплексної енергетичної санації будинку. У разі його запровадження економія перевищить п'ятдесят відсотків.
Ми провели енергетичне обстеження будинку на Сахарова сорок два. Так от, ми підготували варіанти комплексної енергетичної санації цього будинку. Якщо всі будинки Одеси житлові санувати, зробити енергоефективними, тоді буде зекономлено сімдесят п'ять процентів тієї теплової енергії, яку сьогодні ми постачаємо з такими перебоями і з такими труднощами.
Власним досвідом енергозбереження поділилися німецькі представники. У цьому напрямку вони досягли максимального ефекту при мінімальних затратах. Директор проекту збереження енергії в Україні Роберт Кюне зазначив, що в час гострої економічної кризи іншого виходу, як заощаджувати, в Україні немає.
Wir gehört haben
Я задоволений, що мій проект зацікавив українських експертів. Для вашої країни він дуже своєчасний. Думаю, мої напрацювання допоможуть економити тепло в різних регіонах. Ця проблема актуальна як для півдня, так і для сходу України. Реалізацію свого проекту я хочу провести у три етапи. Перший – це енергоефективність, другий – енергозбереження, третій – енергоємність. Проект «Енергоефективна модернізація багатоповерхівок» у разі вдалого втілення допоможе одеситам зекономити немалі кошти. Якщо пілотна версія приживеться, то тиск комунальних тарифів для городян буде мінімальним. Катерина Чабан, Дмитро Мойсеєв.
Нагороди знайшли своїх героїв. Напередодні Дня Конституції в Одеському академічному театрі опери та балету відбулася урочиста церемонія. Видатні одесити, серед яких педагоги, будівельники, медики та громадські діячі, отримали пам'ятні нагороди.
В залі оперного театру найкращі представники регіону. З нагоди вісімнадцятої річниці Конституції України керівники міста та області вручили грамоти та відзнаки тим, хто своєю працею вніс вклад у розвиток Одещини та правової держави. Серед нагороджених ветерани, представники громадських організацій, державні службовці, активісти Євромайдану, будівельники і вчителі.
Сегодня мы вспоминаем, когда был принят этот наш основной закон, а прошло не так уже много времени. Мы все хотим с вами, чтобы этот основной закон был самым лучшим, самым удачным, и чтобы он всех устраивал. У нас сегодня есть уникальный шанс этого достигнуть.
З наступаючим святом привітав одеситів міський голова. Геннадій Труханов нагадав про важність миру та чіткого дотримання законів.
Сегодня, в то непростое время, в которое мы живем, каждый украинец понимает, что мы живем в едином целостном государстве. И сегодня в наших силах сделать все для того, чтобы в нашей стране был мир, спокойствие и порядок. Все в наших силах.
А щоб в Україні був спокій і порядок, потрібно, аби вирішальну роль у всіх процесах, які відбуваються в нашій державі, відігравав закон. І саме зараз у кожного з нас є можливість долучитися до створення нової Конституції. Катерина Чабан, Герман Воронін, Дмитро Мойсеєв.
Внесення змін до Конституції України обговорили сьогодні під час круглого столу. Захід відбувся у стінах Музею рідкісної книги Національного університету Одеська юридична академія. Які зміни пропонують до головного закону держави та в чому їх доцільність, дивіться у наступному сюжеті.
Обговорення концепту законопроекту організовано за ініціативи кафедри конституційного права Національного університету Одеська юридична академія і Української морської партії. Як заявили організатори круглого столу, рішення будуть прийняті з урахуванням вже існуючих законопроектів, в тому числі й тих, які подано до Верховної Ради. Перед усього законопроект спрямований на вдосконалення державного територіального устрою та децентралізацію влади. Більше повноважень пропонують дати регіонам.
Расширение полномочий регионов.
Расширение полномочий регионов, предоставление им широкой компетенционной самостоятельности. Говорится о децентрализации финансовой, то есть действительно, чтобы у регионов было больше оснований материальных и финансовых для реализации своих полномочий и действительно регионального самоуправления.
Позиції уряду, зміни до Конституції мають бути всебічно обговорені. Тут важливо врахувати думки усіх територій та всіх громад. Децентралізація влади – це не лише передача повноважень на місця, але й надання фінансових інструментів для реалізації цих повноважень.
Конституция как основной закон должна идти как минимум в ногу со временем, а как максимум на шаг впереди. Поэтому те изменения, которые предлагает Украинская морская партия, и э, тот круглый стол, который организован с участием профессорского преподавательского состава, специалистов э, в области конституционного права и других отраслей, является, безусловно, очень важным.
Особливість нового проекту, запропонованого Українською морською партією, у його науковій основі, а це, в свою чергу, є гарантом ефективності реформ в Україні та впевненості людей у майбутньому держави. Катерина Чабан, Герман Воронін, Дмитро Моїсеєв.
На одну проблему менше стало у дитячого будинку «Перлинка». Керівництву цього закладу не доведеться ламати голову, де взяти гроші, аби забезпечити малюків усім необхідним. Окрім меценатів, їм буде допомагати ще й місто. Про це під час візиту до «Перлинки» пообіцяв Геннадій Труханов.
У Перлинці живуть та виховуються діти-сироти і малеча, позбавлена батьківської опіки. Вік різний, від дошкільнят до школяриків, тож нагальних питань у закладі вистачає. Хлопчиків від дванадцяти років планують перевести до нової будівлі. Керівництво хоче, аби належне виховання сприяло розвитку справжніх чоловічих якостей. Але поки все не так добре, як планувалося.
Мальчиков вывести отдельно и сделать отдельный спальный корпус. Может, даже в будущем сделать э, э, приемную семью. Эту программу мы с ноября не можем запустить. Почему? Из-за различных политических и тех обстоятельств, которые проходили в стране.
Належне виховання неможливе без достойних педагогів, але скорочення штату стало ще однією проблемою, вирішити яку було вкрай складно.
Мы очень э, м, подошли серьезно к- именно к педагогическому составу. И э, из педагогического состава была сокращена только ноль целых пять десятых ста- ставки старшего воспитателя, который положен на три дошкольных группы. Поэтому такие изменения в штатном расписании, они никак не э, могли повлиять на состояние э, учебно-воспитательного процесса э, к, в детском доме.
Чиновники кажуть, жоден комфорт у дитячому будинку не замінить справжньої родини.
По какому пути вообще город идет в направлении решения проблемы сиротства? Мы дальше развиваем сеть детских учреждений, увеличиваем ставки, увеличиваем площади, да, может быть, они суперные, хорошие, или мы все-таки развиваем семейные формы воспитания, ищем для детей семьи.
В результаті обговорень було прийнято рішення методи роботи експериментального дитячого будинку у Перлинці зберегти.
Я считаю, что каждой категории лю- детей, э, которые попали в трудные жизненные условия, должен, должен быть индивидуальный подход. Если есть сегодня Наработанные позитивные, хорошие результаты в «Жемчужинке», значит, нужно создавать там условия для воспитания определенной категории. Нужно очень бережно относиться к тому, что мы уже создали. Очень бережно относиться к той категории детей, которых мы смогли сегодня забрать, действительно забрать с улицы, и видим результаты.
Катерина Чабан, Дмитро Моїсеєв.
Трубопровід для перекачування спирту перекрили прикордонники Білгород-Дністровського загону. Сировину, яка поступала до України із сусіднього Придністров'я, передали податківцям.
Трубу було прокладено на дні Кучурганського лиману, але сховати кінці у воду підприємливим ділкам не вдалося. На трубопровід, який перекачував із Придністров'я до України спирт, прикордонники наштовхнулися у ході відпрацювання оперативної інформації. Рідина, що містилася усередині, мала характерний запах спирту. Аби демонтувати конструкцію, прикордонникам знадобилась допомога добровольців та сільськогосподарська техніка. Спирт, вартість якого потягла на чотирнадцять тисяч гривень, злили та передали представникам податкової міліції. Наразі правоохоронці здійснюють заходи із встановлення осіб, причетних до протиправної діяльності. Зазначу, з початку року це вже четвертий випадок виявлення прикордонниками Білгород-Дністровського загону спирту та виробів з нього. Загалом вилучено дві тисячі триста двадцять шість літрів спирту, понад триста шістдесят літрів коньяку та майже двісті вісімдесят літрів горілчаних виробів. Катерина Чабан, Вікторія Руденко, Дмитро Моїсеєв.
І на завершення випуску офіційний курс валют від Фінбанку. Покупка долара одинадцять гривень сімдесят п'ять копійок, продаж дванадцять гривень п'ять копійок. Курс євро при покупці п'ятнадцять гривень шістдесят копійок, продаж шістнадцять гривень сорок п'ять копійок. десять російських рублів банк купує по курсу три гривні тридцять копійок, а продає за три гривні п'ятдесят шість копійок. На цю хвилину у мене усі повідомлення. Ми можемо створювати новини разом. Діліться своєю інформацією за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Мирного вам неба і лише гарних новин. Побачимось!